안녕하세요, 여러분. 저는 마리나라고 합니다. Всім привіт, мене звати Марина, і на цьому каналі ми будемо з вами вивчати корейську мову українською. Я завжди хотіла створити світ корейської мови більш доступним для вас, тому це мій новий початок. Я буду вдячна, якщо ви мене підтримаєте лайком та підпискою. Сьогодні ми будемо вивчати граматику першого рівня, це граматика 고, тому давайте дивитися. Граматика 고 використовується у наступних двох випадках. Перше – це перечислення фактів, і друге – це послідовність. Ми почнемо з перечислення фактів. Додається ця граматика до дієслова, прикметника та іменника. Якщо додаємо до дієслова чи прикметника, ми додаємо чисту основу, тобто від'єднуємо частиночку та до граматики 고. Тобто 먹다, 먹고, 예쁘다, 예쁘고. Неважливо, на що буде закінчуватись дієслово чи прикметник, ми однаково будемо додавати частиночку го. Але якщо ми будемо розглядати саме іменник, то якщо іменник закінчується на приголосну, ми будемо додавати 이고, 선생님, 선생님이고, а якщо на голосну, просто го, 의사, 의사고. А тепер давайте подивимось приклади, як ми можемо цю граматику використовувати у реченнях. Отже, перше. 저는 청소를 하고 제니는 설거지를 해요. Я прибираю, а Дженні миє посуд. В цьому випадку ми будемо перекладати цю граматику як А, тобто ми перечислюємо факти, що я щось роблю і Дженні щось робить. Наступний приклад. 제 친구는 착하고 예뻐요. Моя подруга добра і красива. Ми знову ж таки перечислюємо факти про подругу, що вона добра і, перекладаємо в цьому випадку, красива. У випадку перечислення фактів ми можемо підставити в першій частині один підмет, а в другій частині інший підмет. Тобто тут це допустимо. Також, якщо ви хочете підставити якийсь час, його, звичайно, можна підставити перед граматикою 고, але рекомендую ставити його саме в кінці для природнішого звучання. Та все ж таки перед 고 його ніхто не забороняє ставити. Тому ми можемо сказати 저는 청소를 하고 제니는 설거지를 했어요. Я прибирала, а Дженні мила посуд. Так само ми можемо сказати 저는 청소했고 제니는 설거지를 했어요. Також хочу вам розказати про використання цієї граматики з іменником. Тут потрібно бути обережним, адже ви не можете просто сказати там банан, яблуко, комп'ютер і телефон. Для цього є інші граматики, такі як 와, 과, 이랑, 하고. 저희 아버지는 의사시고 저희 어머니는 선생님이세요.
Тобто, мій тато, він лікар, мама вчителька. Знову ж таки, якщо ми, наприклад, роз'єднаємо, це два простих речення будуть. 저희 아버지는 의사세요. 그리고 저희 어머니는 선생님이세요. Тепер давайте поговоримо про другий випадок, і це послідовність. У цьому випадку граматика 고 використовується виключно з дієсловами, адже ми додаємо його для того, щоб сказати «а потім», «після того» і так далі. Тобто якась дія була виконана першою, ставимо 고, та буде і наступна. Суб'єкт, підмет вашого речення може бути лише один. Там я, Дженні чи ще хтось. Тобто ми не можемо сказати, що я помила посуд, а Дженні там поприбирала, як послідовність. Тобто я спочатку помила посуд, а Дженні потім поприбирала. Ні, тому що це буде значення перечислення фактів. Тобто тут потрібно бути обережним. Тому давайте подивимось такий приклад. 어제 저는 청소하고 산책했어요. Вчора я поприбирала і пішла гуляти. Ми також не можемо у цьому випадку підставляти якісь часові форми перед граматикою 고, адже тоді воно буде набирати знову ж таки значення перечислення фактів. А ще один приклад. 친구를 만나고 밥을 먹을 거예요. Я зустрінусь з другом, а потім поїм. Знову ж таки, у нас тут говориться про послідовність подій. Спочатку я зустрінуся з другом, а потім я буду їсти. Зверніть увагу, що це не чітка послідовність подій, і друга дія не залежить від першої. Це буде дещо інша граматика, як аогесо. Тому давайте підіб'ємо підсумки. Використовуємо ми цю граматику у двох випадках. Перший випадок – це перечислення фактів, другий випадок – послідовність. Якщо ми використовуємо у перечисленні фактів, ми додаємо до всіх частин мови. Але у послідовності вона додається виключно до дієслів. У першому випадку ми можемо перед 고 ставити як і часові форми, так і може бути два суб'єкта в реченні. В першій частині один і в другій частині інший. А в другому випадку не може бути два суб'єкта в реченні, лише один, і не ставимо жодної часової форми перед граматикою 고 у послідовності. Якщо у вас виникли запитання на рахунок цієї граматики, я буду вдячна, якщо ви залишите їх у коментарях. 끝까지 봐주셔서 감사합니다. Використовуючи граматику 고, напишіть своє речення у коментарях. 다음에 만나요!